Дітей-сиріт повернуть на Луганщину? З червня місяця в Одеській області живуть 464 дитини-сироти та діти, позбавлені батьківської опіки з 11 інтернатних установ Луганщини. Упродовж усього цього часу активну допомогу дітям надавали волонтери і громадські організації. Нині ж, за словами волонтерів, до них звертаються з питанням про повернення 390 з цих дітей на територію Луганської області, яка підконтрольна українській армії.
Надо отдать должное, что господин Москаль гарантирует их безопасность и гарантирует, что там будут им даны необходимые условия, но вместе с тем мы знаем, что ситуация в этой области далека от идеальной.
Гарантирует. Ну, все необходимое.
За 2 дня до Нового года вывозить их, ну, по крайней мере, это бесчеловечно.
Волонтери кажуть, дітям нелегко дався переїзд ще в червні на нові місця. Тому вони звернулися до адміністрації президента з проханням розібратися в доцільності повернення дітей-сиріт назад в регіон. Уповноважений президента України з прав дітей Микола Кулеба зазначив, наразі представники відомства перебувають у луганських інтернатах та вивчають ситуацію і умови закладів. В свою чергу губернатор Луганщини Геннадій Москаль коментарів з цього приводу не давав.